Добрий день, друзі! Мене звати Анастасія, я психолог. Сьогодні поговоримо з вами про поведінкові моменти психолога, які, на мою думку, є помилковими для конструктивної, ефективної терапії, яка буде цілющою. Адже психологія все-таки це про душу. Мені дуже не імпонує, коли психолог закликає, можливо, свого клієнта чи пацієнта до, одразу, причому, до позиції «успіх успішний». Про що мова? Мова про те, але перш ніж говорити про те, що має психолог робити, як має себе поводити, давайте зрозуміємо, чому ми йдемо до психолога. Ми можемо сказати, що ми йдемо до психолога, тому що ми хочемо отримати схему поведінкову. Нам так здається, поведінкову схему в контексті, що мені робити, чи розходитись там з чоловіком, чи з жінкою, чи кидати роботу, чи не кидати, чи змінювати спосіб життя, не змінювати, як вести себе з батьками, чи закриватися, чи слухати батьків, чи не слухати. Але насправді в ідеалі йти до психолога необхідно, і робота психолога, скажімо так, має бути націлена на таку оптимізацію емоційно-психологічних ресурсів, щоб ти прийняв правильне рішення, а точніше побачив його крізь тенети <laughs> власної підсвідомості. Тому що підсвідомо ми вже маємо рішення. Але у зв'язку з тим, що ми знаходимося в певних змінах, коли змінилися наші схеми, які раніше працювали, коли змінилися обмінні процеси в нашому тілі, часто таке буває після родів у жінок. От, коли змінилися обставини соціальні, технічні, фінансові, це все впливає на гормони стресу нашого організму, і не лише на гормони стресу, і на статеві гормони, і на обмінні процеси, і на роботу шлунково-кишкового тракту, і на роботу нейронів, і на роботу судин. Тобто відбулися певні зміни, коли наша схема звична, з якою ми, в принципі, успішно, можливо, ну, успішно, щасливо, ну, компенсовано жили своє життя, вона вже, ця схема не працює. І ми десь підсвідомо йдемо до психолога: дай мені, будь ласка, побудь на годину моїм мамою, татом і дай мені ту схему, от скажи мені, що мені робити. Але робота психолога, вона глибше, вона зорієнтована на те, щоб, знову ж таки, я повторюся, дати ресурс, щоб людина сама знайшла ту відповідь. І ця відповідь не обов'язково дія, не обов'язково діяти. Можливо, людина свідомо прийме десь свою бездіяльність в певних стосунках і перестане мучитись, кидати цього хлопця чи чоловіка, чи не кидати. А більше тут включить бездіяльність і заморозить ці відносини, а зорієнтується і сконцентрується на собі, можливо, на спорті, можливо, на фізичному здоров'ї. І крізь цю концентрацію на тому, що зараз дасть ресурс, вона зможе прийняти рішення пізніше, більш в ресурсному, в ресурсному стані. Тобто робота психолога, вона складається з декількох етапів. Перший етап – це, власне, я вважаю, вислухати людину і дати їй трошечки побути в тому стані, коли вона всіх звинувачує, коли їй всі погані. І крізь це всі погані психолог зможе розгледіти і сильні, і слабкі сторони людини, які треба підтримати слабкі, а сильні підсилити, можливо, та? Або навпаки скомпенсувати їх баланс. І оце перший етап. І яка помилка одна з базових психолога, на мою думку, коли людина приходить в стані нересурсності, стидити її за те, що вона обговорює когось або заходить в таку емоційну рутину, а не дивиться вперед. От коуч і бізнес-тренер, вони говорять про йди вперед, тому що людина приходить до них, наприклад, з невеличким бізнесом, але з ресурсом емоційно, фізично, гормонально, психологічним, і бізнес вона хоче це розвинути, тому коли коуч каже, не сиди на місці, а йди вперед, окей. Але до психолога ми приходимо не як до бізнес-коуча, який нас підштовхне, а до людини, яка навпаки нас підтримує в зануренні. Тому що перший етап терапії – це заглиблення, можливо, і занурення, не занадто глибоко, копання, можливо, і не потрібно, але все-таки підтримує людину, коли вона, коли вона е, навіть не зануриться, а зможе мати право відчувати те, що вона зараз відчуває. Право на чоловік накричав, мені боляче, я образилася, мама мене образила, мені боляче, так я сьогодні маленька дитина, я сьогодні маленький хлопчик, маленька дівчинка. І в ці хвилини психолог має бути не бізнес-тренером, не коучем, а людина, людина, яка підтримує душу, яка працює з душею і роз-, підтримує отак от людину, яка йде по цим е, різним нерівним, нерівностям емоційно-психологічним у зв'язку зі своєю реакцією на мама, тато, доньку, керівника і так далі. Це перший етап. І на цьому першому етапі не потрібно звинувачувати людину, що вона не хоче подивитися в світле майбутнє вперед і вже стрибнути, і бути в позиції успіху успішного. Тому що людина в певній, не хочу говорити слабкості, а в певній нересурсності, в певних непрацюючих схемах на сьогодні, бо в неї збиті певні процеси Судинні, емоційні, фінансові, психологічні, з цими збитими процесами людина наразі не може дивитися в сторону майбутнього, їй би втриматись на ногах в цьому нестабільному сьогоденні. І важливо, щоб за цю годину першої зустрічі на шляху до терапії, можливо, або обмежимося першою зустрічю, людину просто підтримали і розділили з нею, я не кажу одобрили <laughs> або не одобрили, розділили цей її стан, бо їй наразі, можливо, розділити її цей стан немає з ким. Тому давайте бізнес-тренери будуть працювати з великими або з маленькими бізнесами, або, я не знаю, з постановкою бізнес-цілей, бізнес-цілей. Коучі будуть працювати окей з орієнтиром на майбутнє, тому що ми саме з цими вони працюють, а психолог буде працювати з душею і не стидити, і не звинувачувати людину за той емоційний стан, в якому вона зараз знаходиться. З вами була ваш психолог Анастасія. Я бажаю всім ментальної, фізичної, емоційної ресурсності, ресурсності в вашому тілу в контексті судин, нейронів, гормонів, ресурсу вашим обставинам і ресурсу в тому, щоб це все поєдналося в комплексі і дало вам сили йти до перемог, нашої спільної перемоги і перемог внутрішніх. До зустрічі!